Вітаю! Я Олександр Заславський, заступник виконавчої директорки лабораторії законодавчих ініціатив. І це ознайомчий цикл лекцій, присвячений аналізу публічної політики, який ми підготували спільно з Українською школою політичних студій. І одразу мушу попередити, що по ходу лекцій буду несамовито зловживати англійською мовою, оскільки сам аналіз політики зародився в країнах англосаксонської системи права, в першу чергу в Сполучених Штатах. Відповідно, ключові терміни прийшли до нас саме звідти. Зокрема, термін public policy – публічна політика, про який я скажу трошки пізніше. Але не переживайте, всі ці терміни я поясню. Втім, не буду забігати наперед. Перш ніж ми перейдемо до змістовної частини, я хотів би окреслити кілька моментів про цей цикл лекцій, його мету, генезу. Це має прояснити і посприяти кращому сприйняттю викладеної інформації, викладеної, можливо, не у найпростіший спосіб. По-перше, лабораторія законодавчих ініціатив – це класичний think tank, тобто аналітичний центр, який вже більше 25 років співпрацює з Верховною Радою України, з урядом, з іншими центральними органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування. Як аналітичний центр, однією з ключових складових нашої місії є те, що називається забезпечення evidence-based decision-making або поінформованого ухвалення рішень. Тобто ми готуємо різного типу інформаційні, дослідницькі, аналітичні матеріали на запит суб'єктів ухвалення рішень або за власною ініціативою. Загалом ми займаємося тим, що я називаю хрестовим походом за утвердження аналізу публічної політики в Україні. По ходу лекції я буду посилатися як на приклади із класичної полісі літератури, так і на український досвід, зокрема, безпосередньо і на приклади з нашого власного досвіду взаємодії з органами державної влади. При цьому не зможу не згадати про певні проблеми в системі вироблення рішень в Україні, а також про виклики, з якими ми зіштовхнулися в нашому хрестовому поході за утвердження аналізу публічної політики в Україні. Власне, саме тому, що весь цей процес був і досі є наповнений викликами і перепонами, ми нарекли його хрестовим походом. По-друге, щодо структури циклу лекцій. Ми ставили собі за мету у форматі коротких відеороликів надати дуже базову інформацію, щоб сформувати у глядачів, слухачів з різним професійним досвідом уявлення про аналіз публічної політики, як про наукову галузь і набір аналітичних інструментів, орієнтуючись при цьому на аудиторію, яка так чи інакше дотична до політичних процесів та державного управління. І при цьому взагалі або майже взагалі не чула про аналіз публічної політики чи то цикл політики. Щодо останнього циклу політики, то лекції тематично побудовані саме за його логікою: поетапність формулювання, реалізації, оцінки, зміну політики.
І хоча ця модель – це теоретичний конструкт, який мало не від початку його появи піддається критиці в науковій літературі через спрощеність і схематичність, він є базовим концептом всієї галузі аналізу політики. Більше того, хоча ця модель і народилася як спроба пояснити, як же насправді ухвалюються політичні рішення і чому саме такі, вона згодом і поступово перетворилася з теоретичної рамки зовнішнього спостереження та аналізу у цільову модель, як рішення мають розроблятися та впроваджуватися. Наприклад, ця модель лежить в основі дуже цікавого і важливого документу Європейської комісії, який називається The Better Regulation Guidelines, тобто керівні принципи щодо кращого регулювання. В цьому документі викладені принципи, яких дотримується Європейська комісія під час підготовки нових ініціатив, пропозицій, а також під час управління та оцінки чинного законодавства. До речі, сам по собі документ можна назвати найбільш практичним навчальним матеріалом для людей, які за професійним покликанням і за специфікою своєї роботи так чи інакше супроводжують процес розробки та ухвалення рішень, процес нормопроектування. Про співвідношення цих речей я скажу трошки пізніше. По-третє, враховуючи, що ми орієнтуємося на дуже широку аудиторію, грубо кажучи, як на майбутніх чи актуальних політиків, майбутніх чи актуальних державних службовців, так і на майбутніх чи актуальних колег по цеху, аналітиків політики із громадського сектору, то ми намагалися охопити обидва виміри аналізу політики. Перший – аналіз процесу здійснення публічної політики, як визначаються проблеми, як вони контекстуалізуються, як формулюються політики, як приймаються рішення, впроваджується та оцінюється публічна політика. Другий вимір – аналіз у межах процесу формування та реалізації політики і для нього, тобто як і які аналітичні методики використовуються, які дослідження використовуються, як обстоюються визначення проблеми, як обрати варіант політики або як підтримати обраний варіант, як забезпечити ефективне впровадження та якісну оцінку політики. Вочевидь, в мене все ж не вийшло прям не забігати наперед, бо вже прозвучало чимало термінів, однак без цього вступу неможливо сформувати бодай якесь адекватне очікування від матеріалу, з яким вам доведеться чи пощастить ознайомитися. Власне, почнемо з базової бази. Що таке публічна політика? Публічна політика – це не просто набір правил або законів, це системний процес прийняття рішень, який формує поведінку суспільних інституцій у відповідь на певні проблеми. Як неважко здогадатись, з моменту перших теоретичних робіт з'явилося чимало визначень цього поняття.
Одне з класичних визначень належить американському досліднику Томасу Даю: Public policy is whatever government choose to do or not to do. Тобто публічна політика – це те, що уряди обирають робити чи не робити. Це означає, що навіть бездіяльність уряду в певній сфері теж є формою політики. Наприклад, якщо держава не втручається в проблему забруднення річки з тих чи інших причин, це також публічна політика. Власне, коли розглядають альтернативи політики, то завжди має розглядатися нульовий сценарій. Тобто це такий розвиток подій, за яких уряд не робить нічого і не витрачає на вирішення проблеми кошти платників податків. Може бути таке, що будь-який варіант вирішення проблеми просто коштуватиме набагато дорожче, ніж не вирішувати проблему. Якщо трохи деталізувати визначення, то публічною політикою є сукупність дій, рішень, стратегій, які уряд або інші інституції застосовують для вирішення суспільних проблем. Це може бути програма, закон, інші нормативно-правові акти, ну або бездіяльність. Наприклад, закон про обов'язкове медичне страхування в Сполучених Штатах або відома Obamacare. Це публічна політика, спрямована на забезпечення доступу до медичних послуг або ж, наприклад, рішення про заборону пластикових пакетів у супермаркетах, як це зробила Канада у 2022 році, щоб зменшити екологічне забруднення. Або заборона грального бізнесу в Україні у 2009 році у відповідь на цілу купу проблем у цій сфері. А поштовхом до цього стала трагедія у залі ігрових автоматів у Дніпропетровську в тому ж році. Тут маленький відступ. В Україні взагалі дуже люблять заборони як інструмент політики, хоча ефективність такого підходу вже давно поставили під сумнів численні дослідження та й сама практика урядування. Публічна політика стосується всіх сфер життя – від освіти до економіки, від екології до правосуддя. Вона визначає, як розподіляються ресурси, як регулюється поведінка громадян і бізнесу, як вирішуються конфлікти між різними групами інтересів у суспільстві. При цьому дуже важливо відмежувати публічну політику від інших близьких, але не тотожних понять. Почати, мабуть, варто із того, з чого починається кожен перший україномовний текст про аналіз політики. Саме слово «політика» в нас несе в собі одразу два значення, які в англійській мові мають два різних відповідника. Політика як policy, тобто це про те, що і як і для чого робить або не робить уряд. І політика у сенсі politics, тобто в площині боротьби за владу між партіями, між кандидатами, всередині партії політичних парламентських сил. Я навряд когось здивую, якщо скажу очевидну річ, що в Україні досі, попри багаторічні зусилля полісі-ентузіастів, і серед широких верств населення, і у державних органах, і навколо них домінує розуміння політики якраз в сенсі politics, чогось такого брудного, чим прилічна людина займатися ніколи не буде. Так от, аналіз публічної політики – це про policy, а не про politics. Наступний близький, але не тотожний термін – це public administration, або публічне урядування чи державне управління. Тут знову доведеться зробити занурення у лінгвістичні нюанси та відмінності. Це стосується поняття public, що в нас досі в органах державної влади традиційно і усталено перекладають як державний, попри зусилля policy-ентузіастів. Хоча, якщо подивитися на громадський сектор, то там вже давно перекладають цей термін, очевидно, як публічний. В чому, власне, різниця перекладацьких підходів? В тому, що державний – це вужче поняття, оскільки стосується державних органів, які в такій парадигмі є основним джерелом і гравцем у, наприклад, державному політиці або урядуванні. У той час як публічний – це те, що стосується всього суспільства, від латинської «res publica» – спільна справа. І політика в такій парадигмі і розробляється у тісній взаємодії із недержавними акторами, і реалізується та адмініструється у тісній взаємодії з ними. Відмінності у перекладах і нюансах трактувань цих термінів відображають певні світоглядні відмінності державних органів та громадського сектору. Отже, на відміну від публічної політики, публічна адміністрація – це діяльність органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та інших публічних інституцій, спрямована на управління суспільними справами, виконання законів і політики держави, надання адміністративних та соціальних послуг. Насамкінець, треба чітко відмежувати публічну політику від правотворчості. Нормативно-правові акти – це лише один із інструментів державної політики наряду з такими інструментами, як фінансовими, адміністративними та інформаційними. А ухвалення законів – це лише один із етапів циклу політики. Як корелюються етапи циклу політики із стадіями законодавчого процесу в Україні, ми поговоримо трошки пізніше. Тут доведеться зануритися іще глибше, бо якраз у тому, що можна назвати домінуванням нормативної свідомості державних службовців і політиків, криється і, на мою думку, і на думку інших ентузіастів аналізу політики, чимало проблем системи вироблення рішень в Україні. Якщо пояснювати дуже-дуже спрощено, то полісі-аналітичний підхід – це про обговорення із заінтересованими сторонами і проблеми, і їх пріоритетності, і варіантів вирішення, і очікуваних результатів, і збирання доказової бази до моменту ухвалення рішень, що і як робити, якщо робити. Рішення, яке потім може перетворитися, якщо у цьому є потреба, у нормативно-правовий акт. І це те, що в українській системі вироблення рішень хоч і зустрічається, але своєю кількістю може поконкурувати із червонокнижними видами тварин. Найчастіше ми зустрічаємося із практикою, де на кожен чих одразу готується окремий законопроект, насправді більше ніж один, бо політична у сенсі politics доцільність і законодавча традиція вкорінена У конституційні норми вимагає швидких і простих рішень, оформлених у законопроекти, найчастіше депутатських, до обговорення проблеми, її пріоритетності, варіантів вирішення і аналізу впливу. Ми моніторимо роботу Верховної Ради з 2008 року, і я можу сказати, що біля 80% всіх зареєстрованих законопроєктів якраз складають депутатські ініціативи. Цей законодавчий нестримний хаос навіть здобув свій окремий термін «законодавче цунамі» або «законодавчий спам». Не я його придумав, про що насправді жалкую. Таким чином, нашу вітчизняну практику охрестила в офіційному документі оціночна місія Європейського парламенту під керівництвом колишнього президента Європейського парламенту Пета Кокса у 2016 році. Окрім зашкалюючої кількості нормативно-правових актів, характерною рисою домінування нормотворчої свідомості і нестримного законотворення є вкрай слабке обґрунтування законодавчих ініціатив. У пояснювальних записках, до прикладу, законопроєктів вкрай нечасто зустрічається хоч трохи пристойне обґрунтування із цифрами або іншими даними. Ну і ключове, коли у вас на розгляді, на руках з'являється законопроект до моменту обговорення проблеми, яку він має вирішити, і до обговорення варіантів її вирішення, то ви потрапляєте у пастку техніко-юридичної якості, що само по собі є окремою проблемою, я маю на увазі якість актів. Але ключове тут абсурдність непослідовності і фактична неможливість провести адекватні публічні консультації і отримати зворотний зв'язок від стейкхолдерів або заінтересованих сторін. Про цей термін ми поговоримо також трошки пізніше, коли у вас на руках уже є проєкт акту. Якщо ви коли-небудь бачили, як виглядають широкі публічні обговорення якого-небудь дуже вузькогалузевого акту, особливо якщо ви державний службовець, то вам ніколи не захочеться проводити більше публічні консультації і обговорення знову. Отже, що загалом треба винести із цієї тиради? Для публічної політики нормативно-правовий акт – це лише один із інструментів, і ці поняття не тотожні.